Вітаю! Мене звати Олексій, і я представляю театральний колектив New Direction. Театр для мене це цілий світ. Тут можна перевтілюватися у різних персонажів, розповідати історії, які змушують сміятися, замислюватися або навіть плакати. Кожна онлайн-зустріч – це новий виклик і нова пригода. Ми вчимося володіти голосом, рухатися на сцені, слухати один одного і працювати разом. А ще театр подарував мені справжніх друзів, з якими ми разом розвиваємося та досягаємо перемог. Для мене це не просто хобі, це шлях до мрії, це можливість розкрити себе і поділитися емоціями з іншими. Я щиро радію, що маю змогу займатися улюбленою справою позашкіллям, бо саме тут народжується справжня творчість. З Днем позашкілля! Нехай кожна дитина має можливість знайти своє захоплення і відчути магію творчості.